Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Crazy Chub. Черговий мій вихід на риболовлю. Сьогодні моя ціль піймати головня. Погодка просто шикарна, сонячно, чисте небо, чиста річка, чисте повітря, так як тут автомобілів мало, тут більше як пішохідна зона. Це місто Ужгород, центр. І сьогодні буде, по суті, такий Street Fishing, тому що буду ловити в межах міста свого. Е, взяв з собою ультралайтик. Це моя улюблена Yamaha до семи грам, катушечка в розмірі дві тисячі п'ятсот, нитка нуль чотири. Е, які приманочки будуть, це, мабуть, буде в основному е, пелагічний джиг, силікон, тому що недавно я вже спробував ловити на джиг і досить непогано у мене це виходило, попадалися вже головні в товщі води, вони активні, вони клюють, водичка прогрівається, на дворі весна. Тому дивимося і ставимо лайки, підписуємося, тому що стараюся для вас. Приємного перегляду. Отже, друзяки, прийшов я на першу точку, ставлю віброхвіст в розмірі два дюймика, джиголівка два грама. Для пелагічного джигу класична така приманка. В принципі, для розуміння ситуації кльову, ну, активна. Можна починати з активної приманки. Якщо є клювання, риба клює, все добре, продовжуємо на неї ловити. Якщо ж клювань мало, або вони якісь е- неактивні, або холості, то потрібно змінювати на пасивну приманку, змінювати вагу вантажика, зменшуватись в основному. От. Зараз я попробую обловити таку діляночку, ось там, де я кинув далеко міляк, і йде плавний-плавний перехід на глибшу воду. Ось у мене є таке бачення і таке розуміння, що там би мала бути риба. Там би мав стояти головень, на мою думку. Оскільки ловити буду я головня, то не виключено, що в прилові може бути і жерех, може бути окунь. Та, в принципі, будь-яка риба може бути. Але основна ціль у мене сьогодні — це Головень, і хочу сьогодні піймати щось крупне. Дуже хочу. Буду намагатися ставити такі приманки і обловлювати такі місця, де саме велика риба і приманки під велику рибу. Переважно буду ловити на пелагічний джиг, але не виключено, що буду ще також ставити воблерочки. Вже є місця, де воблер краще пропрацює ділянку, аніж силікон. Він буде йти в певному своєму горизонті, особливо якщо це є ділянка з невеликою глибиною, то воблер в таких місцях буває краще себе показує. Ось. Тут, в принципі, вздовж всього цього плеса е, йде бровка під тим берегом, плавний перехід на глибину і, на мою думку, зараз головень мав би туди виходити. Є клювання. Ух! Ух, та що ж ти будеш робити? Оце риба. От бачите, друзі, я знав, що він десь тут має бути. Надіюся, це головень. Так, головою трясе, брикається, це головень. І, і це непоганий головень по відчуттям. Аж він влупив. Це було таке клювання незабутнє. Ай, кайф. Кайф, кайф, кайф. Тільки почав, тільки прийшов. Другий закид, здається, і вже, і вже є хороша риба. Та що ви, дивіться, який це, який це кабаська. Який це кабаська. Так, я в кросівках. Як тебе брати? Не знаю. Здоровий, здоровий капець. Взяв. Ух. Клас. Клас, клас, клас. Другий закид, друзі. Пелагічний джиг. Місто Ужгород. п'ятнадцяте березня. тринадцята сорок дві. Обід. Початок мені вже подобається. Ось на такий віброхвіст на два грама. Так, відразу зважимо його, правда? Подивимося. Цікаво, кіло має чи... Та я думаю, має. Тут, мабуть, десь кіло сто буде в ньому. Так, обнулив. Обережно. Оп, хай, чекайте. Секунду. Ось.
Ну, майже вгадав, кіло п'ятнадцять. Я думав, що кіло сто. А звук, який ви чуєте на фоні, це звук повітряної тривоги. Ну що ж, буду відпускати цього кабасика. Ось на фоні моста, на фоні центрального моста в Ужгороді такий жирняка. Кабанейро такий. Оп. Пливи, пливи, давай. Дякую тобі. Мий руки. Він слизький. Бачите? Казав я вам, що там от має бути він. І він там є. Досвід не проп'єш. Поправляю приманку і зараз буду продовжувати. Так, приманочку він не пошкодив, не порвав. Значить, можна продовжувати. Наступний закид робимо. В ту ж зону. Не виключено, що там зграйка стоїть. Головень. Так як і окунь. Та взагалі, як і більшість видів риб, любить стояти зграйкою. Поодиночні екземпляри — це вже коли він в дуже солідному великому розмірі, ось тоді всі малюки, які навколо нього, вони бояться, вони з ним не тусять, так сказати. Але подача була, та що ви, це кайф. І початок зразу з кілушника, це кайф в квадраті. Значить, тактика поки що працює, принесла результат уже з самого початку. Це добре. Це дає стимул, мотивацію і розуміння, що я роблю все, в принципі, добре і правильно. Ось. Так, перемістився метрів на п'ять нижче. І все та же тактика. Кидаю на мілячок туди і плавно стягую приманочку на глибшу воду.
Грузику опускатися до дна я не даю, оскільки течія, кам'янисте дно. Це відразу зацеп, це втрата приманки, це час, потрачений на перев'язування. Ну і це ваші гроші, як не як. Приманка, грузик, гачок, застібка, якщо ще флюрик обірвався. Та й взагалі принцип ловлі пелагічним джигом передбачає проводку в товщі води. Я її роблю над дном. Даю приманці заглубитись до дна і потім, контролюючи так от над дном, інколи час від часу даю приманці торкнутися каменів, щоб я зрозумів, що приманка йде в вірному горизонті приблизно. Віброхвіст має власну гру, можна проводити і рівноміркою, але я роблю таку свою проводку, під час якої такі невеличкі ривочки задаю, імітацію втікаючого пораненого мальочка, щоб не було скучно проводити <laughs> просто рівномірно. Та й, можливо, рибу це краще провокує, хоча хто його знає, як там вона на все це дивиться. О! Ох, ох, ох. Щось хороше. Щось дуже хороше. Пішов вниз відразу. Куда ти попер? Так. Що ж це таке? Бореться дуже солідно. Куда ти йдеш? Іде під берег. Боюся, щоб десь в каміння не заліз і не обрізав приманку. А, так це не головень. Друзі, це жерех. Це жерех взяв непоганий. О, вийшов на течію і давить. Давай, давай, виходи. Подача була така хороша.
Ну, такий десь кіло двісті, мабуть, на перший погляд. Візьму його, мабуть, ліпгріпом все-таки. Тут уже публіка збирається. Ні. Дав йому хапнути повітря, а тепер він вже не буде так активно і агресивно себе поводити. Ліпгріпчиком його клацнути все. Ну, такий десь. На двушечку, мабуть. Попрошу сфотографувати мене.
Угу.
Чіпляю акуратно.
Так, ну.
Зафіксувало кіло сімсот сорок.
Чекайте, сфокусую. Ага, ага.
Все, даримо свободу цій прекрасній рибі. Шершавий такий весь, мабуть, нерестився. О, пішов добре. Супер. Риболовлі вже два такі трофеї. Головень на кіло з копієчками і жерех кілограм сімсот сорок. Ось вам і пелагічка, будь ласка. Ну, подача була, жерех прям вальнув так, я аж в п'ятках відчув ту покльовку. Спочатку подумав, що то головень дуже хороший. Пізніше я вже під берегом зрозумів, що це жерех по плавникам його таким гострим, неокругленим, як у головня. Просуваюся потрошечки вниз, обловлюю. Хочу вам просто показати, в якому чудовому місті я живу. Як тут гарно, красиво. Ідеш по набережній, бачиш річку, бачиш відразу дику природу якусь. Качки, чайки, тут лебеді часто бувають. Велика кількість різновидів риби. Хіба буває кращий Street Fishing? А ну скажіть мені, в кого красивіше і атмосферніше, ніж тут.
Ух. Знову щось потужне клюнуло. Ух, давить, давить, класно. Ха-ха-ха. Однозначно за кілуха. Однозначно крупна риба. Але яка? Та що ти? Я нічого не можу зробити поки що. Дуже крупна риба. Поки що не бачу, що це. Не можу її підняти. Не буду поспішати, потихеньку, потихеньку буду викачувати. Але подача була така смачна. Просто кайф. Не хоче показуватись риба. Давить сильно. Маю надію. Ух, ух. Маю надію, що це жерех крупний. Ух, як почав давити до дна. Ах, покажись. Хто ти там? Ні, це головень. Це головень здоровий. Файний головень. Да. Це класний головень. Є. Засікся дуже файно, тому шансів на схід у нього практично немає. Буду його брати за допомогою ліпгріпа. Так як берег тут слизький, високо взяв. Так, скільки ж в ньому, як думаєте, друзяки? Я думаю, що це десь кіло триста, мабуть. Спасибі. Ось на яку приманку клюнув. Цікаво його відразу заважити, яка вага.
Тихенько, тихенько, тихенько. Дістану вагу. Ну, так бачу, приблизно кіло триста десь, напевно, має орієнтовно. А вага зараз винесе вердикт. Точно нам все покаже, скільки. Отже, кіло сто сімдесят. Ще раз переважу. Буває, показує не точно. Все правильно. Зараз показало кіло сто п'ятдесят. Клас. Зараз тут поруч є спінінгіст. Попрошу його сфотографувати мене. Зробили мені фото. І пора відпускати цього, цього монстра. Дивіться, який він потужний. О, давай. Папа. Пішов. Там ще оплески. Ну що, друзяки, три трофеї. Три трофеї взято. Ось вам і пелагіка. Рекомендую вам спробувати половити так само, як я. Результатом будете приємно вражені. Я навіть не сумніваюсь в цьому. А моя камера розряджається. Акумулятори, на жаль, я забув вдома. І тому записати для вас більше, на жаль, не вийде. Мало того, що я їх забув вдома, так я точно знаю, що вони розряджені. А тому наразі я з вами прощаюся.
Бажаю всім жирних трофеїв. Дякую за перегляди, дякую за вашу підписку і за лайки. Коментуйте, питайте, що вас цікавить. Можливо, запропонуєте якийсь спосіб ловлі, який би я міг для вас відзняти. Всім спасибі, слава Україні, до нових зустрічей. Па-па.